Взагалі, чесно, а, якщо говорити про е, якусь емоційну мотивацію писати, вона з'явилася в дві тисячі п'ятому році, коли я, будучи за лаштунками там Ющенківського штабу, ще, в принципі, до перемоги помаранчевої революції, вже бачив, що це, власне, нічим хорошим не закінчиться. І е, почав проповідувати про це. Ну, правда, після вже перемоги помаранчевої революції, після, е, власне, там... Е, коротше, з першого січня, як я Азаров вийшов в шарфік оранжевому, оце, в принципі, почав в вузькому колі своїх родичів. З батьком потім не говорив півроку, тому що він сказав, що в мене проблеми з головою. Якщо я вважаю, що Ющенко зрадник, от, то зачем це все було нужно? От. І, ну, досить складно було знайти вдячних якихось слухачів у дві тисячі п'ятому році, коли ти приходиш і говориш, що Ющенко гнида, в принципі, можна було отримати по пиці там, в п'ятдесяти відсотках випадків. Да? Навіть в вузьких якихось колах, там, нібито твоїх друзів і приятелів. Ну, принаймні, е, нарватися на якісь такі речі. І тоді, ну, власне, я почав у дві тисячі п'ятому писати, хоча в мене були теж оці от юнацькі е, всякі там поезії ліричного характеру, але громадянська поезія, вона з'явилася в той період. І це один е, з віршів, який був написаний у дві тисячі п'ятому році, е, чи не на інаугурацію, по-моєму, Ющенка, щось таке. От. <clears throat> Покоління зраджених, покоління приречених, втоптаних в залишки брудного снігу, скло і бетон тимчасового царства, всю абсолютно безглузду відлигу в тяжкість похмільних вранішніх спогадів. Хто там кричить? Не я, гарантовано. Думки собаки гризуться за кістки, каміння посіяно, безнадійне врятовано. Покоління зраджених, покоління розлучених, для суспільства втрачених першочергово. Це головне, без перекручення. Ваш президент – священна корова. Жодного натяку, тіні усмішки. Власне, так є і так має бути. Як би там що, хай живе республіка. Хто там, Сократ, тримає отруту. Таке життя, безбарвна мозаїка. Така ця правда, куди подіти. Як би там що, хай живе республіка. В чергу за кулею курвині діти.